шістнадцяте травня, друзі, наші вітання. Хочу показати вам однорічки наші на цій ділянці біля дому. Ось такий вигляд має полтавський манікюр. Гронок немає в цьому році, ну, але вони нам не потрібні. Залишили ми три пагони, будемо їх розганяти. Так, показую вам далі. Це тут школочка. До речі, оце ділянка, де ви бачите цибулю. Тут по три кущі винограду, тут три, тут три. Поки однорічки сажаємо, що можемо. Так, ідемо далі. Так, рататуй. Рататуйчик теж. Одна, дві, три, поки що чотири. Ну, побачимо, скільки залишимо. Я думаю, залишимо дві в цьому році. Так, йдемо далі. Так, а це наша Алінка. Є, бачите, там гронка. Тут гронка. І на цих, думаю, теж буде гронка. Чому такий кущ? Ну, тому що ми люди не жадні. Один знайомий прийшов, знайомий другий, третій. Всім трошки порізали. І залишилися ось такий кущ. Ну та нічого, аби не було більших проблем. Так, це школка. Зараз ми трошки намостимо соломки, зробимо пролив і з цієї сторони положимо целофан. Далі ось такий зльот. Зльот ми вже пронормували. Теж лишаємо дві. Дві, і тут щось лізе ще третя, ну хай буде. На всяк випадок. Так, медовий. На медовому, бачите, зараз покажу, є навіть і гронка. Хай лишається. Чому лишається? Тому що залишимо там ми ягодок п'ять-шість. Просто переконати, що це дійсно медовий. Так, що це? Шовковиця. Шовковиця теж ось такий має вигляд. Це теж, бачите, постромляли, не в школку, нічого. Отак на місці обрізали, повтикали. І я вам даю гарантію, що будуть маленькі, слабенькі, але саджанці на осінь. Так, далі. Зорінька. Є в нас зорінька на іншій ділянці. Одна, дві, три, по-моєму. Так, три там. Ну, без зоріньки нікуди. Вона дає фору і новинкам, і не новинкам. Ну, по крайній мірі, це моє таке бачення. Отже, зорінька. Була, є і буде.
Міланочка. Дивіться, показую, що Міланка. Бачите, Міланка. Гречка. Ось теж такий вигляд має. Так, і ще один наш любимець Басанті, але трошки примерз і має ось такий вигляд. Так, це почечка, вона ось йшла, відбиває. От хто-хто один Басантій примерз. З цих дев'яти кущиків винограду. Не знаю, чому так вийшло, ну, але вийшло. Ось так. Ось діляночка. три, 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 дев'ять. Це буде школка. Це лохина. Зараз теж мульчинем її. Ось такий все має вигляд. Всім дякую, ставте лайк, підписку. Всім до побачення.